Якщо не протистояти Путіну зараз, він повернеться із ще більшими апетитами. Зокрема, такими словами міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон закликав світову спільноту продовжити підтримку Україні. Цю промову британський міністр виголосив на засіданні Генасамблеї ООН, присвяченій окупованим територіям України, яке відбулося у п'ятницю у Нью-Йорку. Участь у зустрічі взяли й інші високопосадовці, серед них міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Більше про мету засідання і головні заяви поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка нині на прямому зв'язку зі студією зі штаб-квартири ООН. Ірина, привіт. Зрозуміло, що ООН – це най... не найочевидніший майданчик для того, аби говорити про важливість підтримки України зброєю. Але все ж, чи спробував привернути до цього увагу український міністр сьогодні?
Так, Юлі, вітаю. Ти абсолютно слушно, слушно зазначила, що по суті ООН – це не той майданчик, більш того, сьогодні головна тема, тобто сьогодні дві головних події. Це перше – це відкриті дебати, присвячені ситуації на тимчасово окупованих територіях, це щорічні дебати. І друге, от зараз буквально розпочалося засідання Ради безпеки, присвячено другій річниці, але менше з тим, сьогодні зараз в ООН знаходиться двадцять п'ять міністрів або заступників міністрів з різних країн. Це якраз показує, наскільки тема України, тема війни важлива для світу. Так от, звичайно, Дмитро Кулеба використав цю можливість для того, щоб говорити про цю тему. Ми з ним спілкувалися вже якраз після його виступу в Генеральній асамблеї. Він говорив, що присутні різні представники, він намагався з ними це комунікувати. Більш того, присутні є важливі люди, які приймають важливі рішення і в адміністрації, і в цілому в, в структурі та прийняття рішень і Сполучених Штатів. І одна з цих людей – це, звичайно, постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд, і він також з нею спілкувався. І, в принципі, зараз можете почути, про що вони говорили.
I had an in-depth conversation with Secretary Blinken a week ago uh, at the Munich Security Conference, and we went through all the all of the defense-related issue.
Я мав детальну розмову з міністром Блінкеном тиждень тому на Мюнхенській конференції з безпеки, і ми розглянули усі питання, пов'язані з обороною. Це було головним акцентом нашої розмови.
That was um, the main focus of our conversation. You're right.
Сьогодні я зустрівся з послом США в ООН, яка також є членом кабінету.
Today I met with uh, the with ambassador, U S ambassador to the U N, who is also a member of the cabinet.
Ми говорили про оборонні пакети та найнагальніші потреби української армії.
And uh, yeah, I can tell you, I can <laughs> openly that our conversation went beyond uh, her immediate mandates uh, with the United Nations.
І як член кабінету вона має право передати ці повідомлення президенту Байдену та членам його адміністрації.
Ірино, більшу частину промови міністр Кулеба все ж присвятив темі справедливого миру. Росія, утім, не подає жодних ознак того, що вона готова йти на перемовини. Чому саме зараз Україна вирішує акцентуватися на цій темі?
Так, Юлю, а ти знаєш, взагалі це був такий сюрприз, напевно, і для експертів, і для журналістів, коли от е, пан Кулеба почав виступати, і взагалі те, як він виступав, тобто він був дуже спокійний, тому що всі очікували, що це друга річниця, і він буде трішки, напевно, більш драматичний, і ті факти, які він озвучить, вони, напевно, мали би стосуватися підсумків цього двохрічного е, вторгнення, але він говорив саме про формулу миру, він говорив про неї, е, називав, в принципі, і нові цифри, він говорив про те, що формула Формула миру розпочалася з дванадцяти люд-, країн, які їх підтримували, зараз це вісімдесят п'ять. Звичайно, також він говорив про те, що і ООН підтримала цю ініціативу, коли Генасамблея проголосувала за цю резолюцію, і потім, по суті, це дозволило секретаріату ООН долучатися до всіх цих заходів. Він також говорив про те, що якраз оскільки Рада безпеки, вона не в змозі допомогти Україні вирішити це питання, то якраз Генеральна асамблея, вона взяла таке лідерство, і три, три чверті країн Ради безпеки в ключових резолюціях підтримали, підтримали Україну і засудили Росію. І саме вони зараз продовжують цей такий мирний діалог. І також він сказав, що якщо б Генасамблея мала б ті повноваження, які має Рада безпеки, то війни б в Україні вже не було, тобто вже вона б змогла це закінчити. Проте, повертаючись до питання от формули миру, він також сказав, що а, а, тому що цей виступ, він деякою мірою міг би трактуватися, що от Україна показує, особливо на тлі всіх цих розмов, що Україну примушують до перемовини, заморожування конфлікту, воно здавалося таке враження, що, можливо, він натякає на це. Так от, після виступу вдалося нам з ним поспілкуватися, і він говорить, що це абсолютно не так, що Україна абсолютно не здає свої позиції, це не, ця, ця промова не є знак готовності того, що вони, що Україна готова здавати позиції, це навпаки знак того, що Україна продовжує стояти на своїх принципах та цінностях.
We're talking about peace formula as an initiative to end the war in Ukraine and restore just and lasting peace, which means, in particular, restoring territorial integrity of Ukraine and bringing Russia to accountability.
Мова йде про формулу миру як ініціативу припинення війни в Україні та відновлення справедливого миру. Це означає, зокрема, відновлення територіальної цілісності України та притягнення Росії до відповідальності. Але ми не говоримо про переговори з Росією.
But we are not talking about negotiating with Russia.
В основі дискусії лежить створення коаліції країн, які підпишуть ті конкретні пункти, які вони вважають доцільними для себе.
What, what is at the core of the discussion is building a coalition of countries who will sign up to these specific points uh, that they deem appropriate for themselves, and then we will begin working on how to actually get them implemented.
І тоді ми почнемо працювати над тим, як їх реально реалізувати. Тож це не повідомлення про поступку з нашого боку, це повідомлення про те, що мир буде відновлено на наших, а не нав'язаних нам умовах.
So this is not a message of concession from us. It is a message that the peace
Ірина, які головні меседжі ти виділила із заяв інших високопосадовців? Чи так само упевнено, як і раніше, українські партнери обіцяють стояти разом із Україною?
Так, Юлю, насправді так само вони стоять, і це розпочалося з виступу президента Генеральної асамблеї, який закликав і далі країни підтримувати Україну і стояти з Україною. А також така потужна була промова і від польського міністра, та незважаючи на всі ці перепалки зараз ми маємо через фермерів, да, і через кордон. Він, в принципі, закінчив свій виступ закликом до Путіна, і він сказав, що а, тобто в Європі та більше дні, євро, дні європейського імперіалізму пішли. А також інші, інші говорили, виступаючи про те, що по суті питання війни в Україні – це не просто питання України, це, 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 про суверенітет, це право України захищати свій суверенітет, свої принципи і територіальну цілісність, і, в принципі, це право кожної країни на самозахист. Про це, зокрема, говорили так звані малі країни. Це був частина була виступу представника Північної Македонії. І, звичайно, ти вже згадувала Девіда Кемерона, Міністра закордонних справ Великої Британії. Його був дуже потужний виступ. Він якраз згадував, що в дві тисячі восьмому році, відповідно, коли була Грузія, він сказав, що Росія на цьому не зупиниться. В чотирнадцятому році, коли був Крим, він сказав, Росія на цьому не зупиниться. І от якраз він говорить про те, що зараз, якщо ми не зупинимо Україн, Росію в Україні, то вона далі піде відповідно в, в Європу. І якраз тому, тому війна в Україні – це боротьба там не заради України, це боротьба за світ і боротьба, і тобто це не боротьба України, це наша боротьба. А також мені вдалося поспілкуватися із міністром закордонних справ Литви. Так він так також говорить про те, що не можуть партнери зараз збавляти темпу, вони навпаки мають їх нарощувати, щоб допомагати Україні захищатися.
We talk about the consequences of, of us not supporting Ukraine enough.
Ми говоримо про наслідки недостатньої підтримки України.
And, uh, you know, there are so many those who, you know, just want peace and they do not care about, you know, what in unjust peace would bring.
І так, багато є тих, хто просто хоче миру, і їх не хвилює, що принесе цей несправедливий мир. І я маю дуже простий приклад тридцять восьмого року, коли стільки людей у Європі хотіли миру, і це призвело до величезного конфлікту, який спустошив світ.
And I have, uh, you know, the very simple example of nineteen thirty-eight, where so many people in Europe wanted peace, no matter of what that would bring. And that brought an enormous conflict that devastated the world.
І, на жаль, зараз це відбувається. Росія не зупиниться, якщо її не зупинити.
And unfortunately, we might see, uh, we might, we cannot discount that also, also happening.
І у нас є засоби, і в українців є воля. Отже, питання лише в тому, як нам це зробити найкраще.
Russia is, is not stopped unless it is, is stopped, and we have the means and Ukrainians have the will.
Очевидно, ви можете відчути це і тут, у залі Генеральної асамблеї, чи у кімнатах Європейської ради, чи будь-де, що є втома.
So it's only the question of, you know, how should we do it best? So, uh, so it's a constant reminder, and, and obviously you can.
Але, безумовно, цей міністр неодноразово говорив, що права на втому у західних партнерів України немає. Дякую тобі, Ірина. На зв'язку зі штаб-квартирою ООН була Ірина Соломко.